І так, ми на сторіночці сто один. Сьогодні будемо не просто читати задачі, а ще і думати до задач питання, ставити правильні питання. Будь ласка, всі приготувалися слідкувати, на уроці гарно працювати, щоб ви все розуміли, про що йде мова. Пальчик поклали в книжечку на номер один, сторінка сто один. Всі готові? Пише напроти одинички: продовж задачі та розв'яжи їх. І так, де дужечка, один дужечка. Бачите всі? Один дужечка. Поклали пальчик, читаємо. Ти не там, ти там, ти не там. Сонце, номер один, один дужечка. Всі поклали пальчик, добре. І так, читаємо. Білосніжка вранці постригла двох гномів, а ввечері на три гноми більше.
Но.
Скільки? Хто продовжить питання заміж крапочок? Яке слово треба написати? Сказати. Про кого йде мова? Про кого?
Прогноз.
Гномів. Що зробила?
Постриг.
Постригла Білосніжка ввечері. Молодці. І так розбираємо по кусочку. Умову задачі. Хто повторить умову задачі? Прошу, Евеліна, голосно.
Постриг.
Білос.
Білосніжка постригла
Коли? Вранці.
двох гномів, а ввечері трьох.
Ввечері. Ні, не трьох. Ану подивіться, ввечері нам відомо.
Ні.
На три більше. Що це є? Це невідомо. На три гноми більше. Молодець, Евеліна. Вона повторила умову. Питання. Хто прочитає, скаже питання? Там немає повністю питання. Треба самому сказати. Так, Максимку, прошу. Скільки? Про що будемо питати? Скільки? Скільки гномів? Голосно, бо не чути.
Гномів.
Постригла Білосніжка ввечері. Це що сказав Максимко, Роксолана? Що це він сказав? Що це він сказав?
Умова.
Питання. Якщо є слово скільки, це питання. Що нам тепер треба, дзвіночка, сказати? Скласти. Читай. Розв'язок. Розв'язок це що означає? Денисику.
При. При.
Приклад записати, не викрикуємо, приклад записати. Аріна скаже, який приклад до цієї задачі? Що означає на три більше? Куди ми на числовій прямій рухаємося? Вправо чи вліво, якщо більше?
Право.
А ти, Евеліна, завтра бантики принесеш, буде ще одна Аріна у нас, так? Прошу, Арінка, куди ми рухаємося? Вправо чи вліво?
Два.
Вправо. Який там знак направо, якщо ми порухаємося? Який знак?
Плюс.
Плюс. А тепер Андрійко диктує, що ми йдемо писати. Ми відкриваємо зошити, відступаємо чотири клітинки і запишемо задачку.
Юне, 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 юне.
Прошу, Андрійку, або здоров. Прочитай нам. Я не відступаю чотири клітинки. Ну, або я зараз. Бо тому що мені шкода паперу, так? Але я зараз його загну.
Оце така.
Я тобі дала, не дала зошит. Не дала? А як я тебе пропустила? Зараз Наталя Дмитрівна тобі дасть.
А я на новому листку, мені не треба припускати.
Якщо на новому листку, тільки дві клітинки згори пропускаємо. Дві. Арсенку, писати, записати приклад. Давай задачку, Арсен, запишеш задачку, тоді підеш. Давай, ходи. Ходи на дошці напишеш. Ходи на фломастер, пішли. Пішли зі мною писати. Пішли. І так Арсен пише, а, а Андрій диктує. Андрійку, диктуй. Диктуй, сонце. Що Арсен буде писати? Кажи вираз, вираз до задачі.
Два плюс
А, а хіба увечері вона двох постригла? Правильно, два плюс три.
три.
Арсенко, пиши тут два плюс плюс три. Дорівнює. Скільки? Арсен рахує, всі мовчать.
Єгор, ура!
Всі мовчать. І так, Арсен лічить. Два додати три. Раз. Десь сюди. Раз, два, три. Записуй. Молодець. Дай е, фломастер. Давай.
Що в дужках запишемо, друзі? Кого стригла Аріна? Кого стригли? В. Хто це? Гноми. Друзі, ну я надіюся, що ви напишете в клітинці гарно, бо Арсенко собі записав, але у нього не вийшло в клітинці. Зрозуміли? Ви гарненько записуйте. два плюс три дорівнює п'ять. Що дзвіночками внизу маємо під двієчку писати зразу? Яке слово? Голосно. Відповідь. Зразу під двієчкою пишемо. Відповідь. Відповідь. Хто скаже, яка відповідь, Роксоланка, яка відповідь? Що у нас вийшло? Скільки е, гномиків вона увечері? Почекай, най Роксоланка подумай, ти дописуй. Роксоланка, яка відповідь? А чому Роксоланка моя нічого не пише? Що, не вміє вже чотири клітинки відступити? Пиши вже, сонце. Васильку, прошу, скажи мені відповідь.
Відповідь п'ять гномиків.
Гномів. П'ять гномів. Пишемо п'ять гномів. Друзі, якщо я чи хтось з дітей пише на дошці, то ви зразу за нами маєте писати. Не забудьте в кінці крапочку покласти. Записуємо швиденько і переходимо до наступної задачі. Читаємо наступну задачу, де два дужечка. Поставили пальчик. Цю задачу ми зробимо усно. Прошу. Читаємо всі. Пальчик Андрійку в книжечку, Васильку вже в книжечку. Всі готові. У попелюшки зацвіло п'ять ромашок. А тюльпанів на, я не чую вас, на три менше. Скільки тюльпанів? Що ми запитаємо? Зацвіло. Молодці. І так, про що йде мова в задачі? Про, про квіти, так? Про які квіти йшла мова?
Ромашки і тюльпани.
Ромашки і тюльпани. Що відомо про ромашки?
Я Ромашки.
Щоб зацвіло п'ять ромашок. А тюльпанів, куди, Арсенко, знову писати будеш?
На три менше.
Куди писати будемо? Куди? На фломастер йдемо писати.
Невідомо.
Хлопчик, треба трошки працювати, не лише бігати.
На три менше.
Працювати, не лише бігати. І так, дивися сюди, Арсенку. Було п'ять ромашок, а на три менше. Менше це яка дія? Хто підкаже Арсенкові? Давай крейдою пиши. На, на, ти то пиши. На, пиши крейдою. Друзі, хто скаже Арсенкові, хто підкаже, що треба робити?
Down, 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 down.
Хто скаже, який розвиток?
Прошу, Денисик.
Down, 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 down.
Голосно. Скільки було ромашок зацвіло?
П'ять.
П'ять, а тюльпанів? На три менше. То яка дія?
Мінус.
Мінус. То що пишемо? Що Арсенко має написати? П'ять. Голосно.
П'ять мінус три.
Дорівнює.
Генів.
До... На що ти то ще раз пишеш то саме? Дорівнює два. Цю задачу, що ми казали? Не записуємо усно. Пішли далі. Наступна задача, читаємо, не записуємо.
Ніколи.
Спочатку дюймовочка дала ластівці, ми не знаємо, скільки зернин, а потім на дві зернини менше. Скільки потім дала е, дюймовочка ластівці зернин? Як ви думаєте, скільки спочатку вона дала?
Має записати п'ять мінус.
Ні. Як ви думаєте, скільки могла дюймовочка спочатку дати зернин?
Давай запишемо.
Ну, згадуємо.
Десять.
Ти думаєш десять.
Я думаю, це
Ну, най буде десять. десять, а потім на дві зернини менше. Що означає це на дві менше, Настя?
Мінус. Єгор.
Якщо менше, куди ми рухаємося? Вліво чи вправо?
Вліво.
Вліво. А якщо вліво, то дія мінус.
Мінус.
Який приклад, Максимку, пишемо? Ну, якби нам треба було записати, ми нічого не пишемо, усно. Десять.
Ми-ми-ми-ми-ми-ми-ми.
Десять мінус два. Хто полічив вже, скільки буде?
Вісім.
Вісім. Вісім чого вона давала? Зернин. Добре, хороші мої. Перегортаємо сторіночку. Зараз будете пробувати самостійно задачку зробити.
На сторіночці сто два ми ще працюємо і будемо виконувати кругові вирази ще. І так пригадаємо з вами, що таке кругові приклади. Що це таке кругові приклади? Ми вже робили, але давненько, так? Розв'язуємо, записуємо перший вираз. Який перший вираз? Читає Дзвіна у книжці. Номер п'ять. Читай. Поклали пальчик всі, я хочу бачити, Андрійку, де наша сторінка, на якій сторінці пальчик. Ти чогось листаєш книжку в другий бік. Читай, голосно. Чотири.
Чотири. Від
Тихенько, у нас Дзвіна читає.
чотири мінус три.
Молодець. Записуємо. Чотири мінус три.
Чотири
Мінус три. Дорівнює. Одну клітиночку відступили і пишемо.
дорівнює нуль.
Пишемо, Аріна. Пишемо. І так, скільки буде чотири мінус три? Васильку?
Один.
Один. А тепер подивилися, у нас один. Шукаємо вираз, який починається на один. Оце є кругові приклади. Евеліна, читай.
Один плюс дев'ять.
Записуємо одна клітиночка вниз, записуємо один плюс дев'ять. Скільки буде?
Ти писав випадок?
Прошу.
Десять.
десять. Молодці. десять. Е, е, Настя шукає десять. Приклад, який починається на десять. Аріна записує.
Я писав.
В тебе вже є два приклади. В тебе є приклад. Якщо ніхтось не бачить, у нас в книжці є. І в книжці шукаємо. Отут записуємо, а не будь-де. Прошу, Денис, Настя знайшла десять.
Знайшла.
Читай.
Десять відняти вісім.
Молодець. В цей самий стовпчик пишемо. десять мінус вісім. Або від десяти, правильно сказати, від десяти відняти вісім. Хто полічив вже скільки буде?
Два.
Два. Молодці. Два. А, а, Васильку, шукай приклад на два.
Який починає?
Два плюс сім.
Молодці. Хороші мої, дивимося сюди. Сюди на мене. Не від одинички, а від цієї порожньої клітинки. Е, е, вже рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять і крапочку. Чому? Бо тому що, бачите, нулик нерівно буде. Ставимо крапочку. То виходить від одинички в шостій клітиночці крапочка. В шостій клітиночці. І Василько продиктував нам який приклад ще раз? Не чую, Василько, голосом.
Два плюс сім.
два плюс сім дорівнює? Не чую.
Дев'ять. Вісім.
дев'ять, Васильку, ти щось помилився трошки. І так, шукає, хто знайшов. Роксолана, приклад на вісім. Приклад на вісім. Сонце ми в другу, у другий стовпчик вже пишемо. Давай. Пиши. Записуй. Роксолана, приклад на вісім. Знайди, будь ласка.
Чотири.
На дев'ять.
вісім. Де у нас розпочинається на вісім? А то вісім? дев'ять. Яка вона вісім? На дев'ять. На дев'ять. Приклад на дев'ять. Добре, Андрійко, ж ти виправив мене. Читай.
П'ять мінус три.
дев'ять мінус три. Записуємо. Тому що це кругові приклади. Закінчились на дев'ять, починається на дев'ять. дев'ять мінус три. Хто полічив? Роксоланка, скільки буде? Швиденько полічила. Прошу.
Шість.
Буде шість.
Ні, ні, ні.
І так, на шість закінчилось. Андрійко, продиктуй останній приклад, який розпочинається на шість.
Шість мінус два.
Дивіться, шість мінус два. Скільки буде? Денис рахує.
Чотири.
чотири. Молодець. чотири. А тепер подивіться, друзі. Ану, подивіться на мене. Закінчилось на чотири. І що? І знову розпочалося на чотири. Молодці. Ось ці приклади ви вже повинні запам'ятати, що це означає. Андрійку, щось в тебе нерівно, цей приклад вище на одну клітинку. Витри і напиши. І так підведемо зараз підсумок.